Добрий день, любі діти! Сьогодні ми проведемо урок «Я досліджую світ» на тему «Як жити серед людей». На уроці ви дізнаєтеся, що сприяє хорошим стосункам у спільнотах, що таке толерантність, як знаходити друзів, які риси характеру допомагають уникати конфліктів, що означає бути сумлінним. Усе, що створено людиною і характеризує її як суспільну істоту, називається культурою. Оволодівати знаннями та культурними навичками нам допомагають книжки. Книжки дозволяють розширити словниковий запас та підвищити культуру мовлення. Охайна людина, що одягається відповідно до певної події, дотримується культури зовнішнього вигляду. У людини, що займається спортом, розвинута фізична культура. Існує культура поведінки за столом, культура поведінки вдома, у школі, у громадських місцях. Отже, слово «культура» є багатозначним. І найчастіше воно вживається як синонім освіченості, вихованості людини. У такому значенні це слово увійшло в усі європейські мови. Культурна людина, яка поважає себе, завжди має власну думку, уміє її відстоювати, дотримується обіцянок, уміє поводитися гідно, ніколи не вживає лайливих слів, не ображає інших. Дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання. Чи завжди ви поводитеся толерантно? Що таке толерантність? Так, правильно. Толерантність – це визнання і повага до інших людей, вміння жити разом з іншими людьми. Толерантність – це доброзичливе, поблажливе ставлення до чогось або до когось. Але поблажливість до порушення прав людини – те, що порушує загальну людську мораль, не є вчинком толерантності. Що означає бути щирою людиною? Щирість – одна з важливих позитивних рис особистості, яка виявляється у чесноті, правдивості, відсутності протиріч між реальними почуттями та намірами стосовно іншої людини і тим, як ці почуття і наміри підносяться їй на словах. Що означає поважати себе самого? Повага до себе складається з дуже простих речей, які кожен з нас може легко засвоїти. Проте іноді ми забуваємо, як це по-справжньому поважати себе. Не тому, що не хочемо цього. Все відбувається навмисно, коли намагаємося підлаштуватися під міфічний, ідеальний образ людини. Щиро – це коли від душі, від самого серця.
Поведінка щирих людей завжди відповідає їхньому внутрішньому світу. Їхні вчинки відповідають їхнім словам й обіцянкам. Оберіть, будь ласка, твердження. Продовжте речення. Щоб знайти друзів, треба правильно завжди шукати шлях до примирення. Бути готовим, готовою, допомагати другові, подрузі. Самому, самій бути хорошою подругою чи другом. Пропонувати дружбу тим, хто завжди тобі допоможе. Яке з тверджень, на вашу думку, є правильним? Щоб розв'язати конфлікт між друзями мирним шляхом, потрібно запропонувати кілька рішень, яке з них задовольнить усі сторони. Не дозволяти втручатися стороннім особам. Провести діалог, ураховуючи думку кожного. Якщо обране рішення не дало очікуваних результатів, потрібно шукати нові шляхи розв'язання проблеми. Здатність бачити різницю між правильними і неправильними думками та вчинками називається моральністю. Діти, мораль – це моральні норми. Це правила поведінки, прийняті в суспільстві. Позитивні моральні якості людини називаються чеснотами. Які чесноти найбільше шанують у суспільстві? Поясніть свою думку. Так, все вірно, бути розумними. Аби розум, щастя буде. Добрими, добро добром згадують. Сумлінними, порядними, благородними, ввічливими, правдивими, працьовитими, справедливими, щедрими, старанними, людяними, щирими, дисциплінованими, сміливими та гідними. Серед людей немає ідеальних та досконалих. Усі коли-небудь помиляються, але потрібно розуміти, що таке добре, а що таке погано. А допомагає в цьому сумління, це наша совість. Для того, щоб у суспільстві був мир та злагода, люди склали правила поведінки, що називаються етикетом. І, можливо, хтось з вас чує це слово вперше, але багатьох правил етикету ви вже дотримуєтеся. Наприклад, ви вітаєтеся з учителями та однокласниками, дякуєте, поступаєтеся місцем у транспорті літній людині. Ввічлива людина не змусить іншу почуватися незручно. Вона завжди доброзичлива, не вживає лайливих слів.
Оскільки школа є громадським місцем, у ній діють правила шкільного етикету. Діти, а що означає етичне ставлення до тварин? Що відчувають домашні улюбленці, які опиняються на вулиці? Ми звикли до того, що поряд з нами живуть коти, собаки, кури, качки тощо. Ставлення людини до тварини ніколи не зводилось лише до того, щоб одержати від них користь. Гуманне, етичне відношення до тварин і рослин ґрунтується на переконаннях, що тварини і рослини заслуговують на те, щоб ураховувалися їх основні права і інтереси незалежно від користі, яку вони приносять людям. Гуманність у перекладі з латини означає людяність, тобто доброзичливе, чуйне ставлення до людей та інших живих істот. Діти, а хто пам'ятає, що це таке культура? Так, правильно. Культура – усе те, що люди створили впродовж віків. Писемність, мистецтво, знаряддя праці, будинки, транспортні засоби, одяг та багато іншого. Культура поведінки охоплює етикет, правила поводження з людьми, тваринами, поведінку у громадських місцях, стосунки між людьми, культуру спілкування. Ось і підійшов час до підведення підсумку уроку. Діти, зараз ми з вами виконаємо вправу сенкан. Перший рядок – назва теми. Другий рядок – опис теми. Третій рядок – опис дій у межах теми. Четвертий – фраза із чотирьох слів, яка відображає ставлення до теми. І п'ятий рядок – синонім, який виражає суть теми. А на домашнє завдання вам потрібно буде приготувати салат мікс. Пригадати, яких правил етикету потрібно дотримуватись за столом. Дякую за увагу. До побачення!